Вітаю! З вами практичний психолог Дар'я Куташина. Трагедія у Дніпрі, аварія у Броварах. Одномоментно загинула велика кількість людей, серед яких і діти. На фоні таких трагічних подій не дивно, що багато українців відчули гострі, хоч і різні емоції. Хтось кілька днів поспіль проплакав, інших охопив неконтрольований гнів, а дехто ніби не відчув нічого. Парадокс у тому, що всі ці реакції є нормою. Отже, давайте розглянемо, як наша психіка реагує на масові трагедії під час війни та визначимось із способами екологічного реагування на них. Нездатність тримати сльози та емоційні гойдалки. Такі стани під час війни, на жаль, також стали звичайними для більшості українців. Ми постійно перебуваємо в інформаційному полі, де говорять про війну, показують війну і багато смерті. Навчіться переключати увагу і витягати себе із цього стану постійного скролингу, тобто прокручування. Дотримуйтеся розпорядку дня, за можливості гуляйте на свіжому повітрі, реагуйте лише на дійсно важливу інформацію. І це зовсім не буде проявом байдужості, а просто спосіб захистити свою психіку і зберегти фізичне здоров'я. Неконтрольований гнів, агресія та ненависть. Теж поширені емоції, що відчули українці після трагедії у Дніпрі. В таких ситуаціях це здорова реакція, однак у тривалій перспективі вона здатна стати деструктивною для нас самих і навколишніх. Знайдіть безпечний спосіб дати вихід гніву. Порвіть на шматки лист паперу, послухайте агресивний рок або займіться прибиранням. Адже придушення гніву та агресії в тривалій перспективі може мати негативні для вашої психіки наслідки, з якими самостійно впоратися буде вже значно складніше. Емоційне оніміння може виникати як реакція на сильний стрес, з яким психіка не здатна впоратися. Тому запускаються захисні механізми. Часто це призводить до такого стану, коли людина взагалі не здатна переживати ані негативні, ані позитивні емоції. Також емоційне оніміння іноді супроводжується нездатністю плакати, навіть коли ми відчуваємо в цьому потребу.
Плакати. Це найкраще, що ви здатні для себе зробити в такому стані. Каталізатором може стати мистецтво, сумна пісня чи фільм. Річ у тому, коли ви плачете, ви зменшуєте рівень кортизолу, і стрес обнуляється.